Свобода пересування – це не розкіш, а право. Представляємо вам інноваційне рішення для ветеранів, які користуються складним інвалідним візком. Це електрична система з краном у даховому боксі, що автоматично завантажує, транспортує та повертає інвалідний візок поруч із передніми дверима авто. Усього 30 секунд. І ваш візок надійно захований у герметичному, захищеному від дощу боксі на даху. Салон залишається вільним, пасажирські сидіння доступні, а багажник для ваших речей. Вам не потрібно шукати допомоги. Просто сідаєте в авто, і система сама подбає про ваш засіб мобільності. Система сумісна з більшістю моделей складних інвалідних візків. Монтується на стандартні рейлінги, не потребує зміну конструкції авто. Доступні варіанти для лівої та правої сторони. Працює від стандартного 12-вольтного живлення, має запобіжник 15 ампер. Пройшла краш-тестування та схвалена для використання. Навіть на вузьких парковках пристрій дозволяє зручно виймати або прибирати візок. Колір боксу на вибір. Загальна вага пристрою лише 55 кг, вантажопідйомність 20 кг. Це рішення надає мобільність та незалежність. Знову за кермом, знову в дорозі. Наш друже, ми зробимо все, щоб ти повернувся в активне, насичене подіями життя. Заповнюй анкету по QR-коду, або нехай добрі люди навколо тебе заповнять її за посиланням під відео. Дякуємо за службу.